Тут тебе барабан там на 100 патронів.
Та що, менше перезаряджатись надо і на шостих. То воно на шостих, конечно, валить. Тут вообще, а хто це позаходився? Ці бідолахи, що вічно їх вбивають, що? Що такі бідолахи, що набридли, щоб залутати когось і втікти. Самі самі, да?
Угу. А я й не дивлюсь, що три. Вже 5.
О, значить вже десь появились. То якщо появляються або від бочків, або має коло складу цього кинути коло нас.
A hostile firefight.
Блін, це чуваки. Ти далеко?
Угу. Ну, конечно, далеко аж внизу.
А я думав боти спочатку, понь.
Блин, що делать?
Не знаю, я все не піднімав, бо не було смисла. Якби ти рядом був, то ми б ще підняли.
Угу. Та понятно.
А ще думаю, якісь боти такі необичні, звісно, зараз вони мене залутають непогано. Тупо, як на ботів нагло вийшов, поняв, короче.
Угу.
Затупив. Не показала лампочка, в них стоїть ця фігня, що лампочка не показує.
Stay close. It's dangerous here.
Так що май в виду, якщо ботів показує, то не факт, що людей.
Угу.
Що я співаю до тебе?
Ти поняв, де?
Надо їх убити, щас я поможу. А де вони? На другому етажі там?
А, да.
В комнаті, да?
Угу.
Біжу, щас в мене гранати є, я гранатами позакидую.
Я просто, понимаешь,
О, він мене побачив.
це по тобі?
Ні, це бота вже.
A hostile firefly is attacking me.
Все, я вже получаю.
А де вони? А, воно тусуються.
A hostile firefly is attacking me.
Не получай, блін. Що вони такі сильні?
Не знаю.
Щось мене, да, будуть валити. Коло мене ось. Один на углу коло мене.
Угу. Їсть його.
Target located. I hit him.
Убив, добий, добий.
Нажав. І до того їсть, на ще того вальну. А, подожди, я вколюсь. Мене.
Another firefly bites the dust.
Все, все, доїв, доїв.
Меча нема ще.
Угу.
Подожди, а хто мене лутанув? Дай я тут своє позабираю. Мені кажеться, в того моє ще. Чув?
Штурмовий рюкзак, да, джішка.
Да, дай я в нього, бо всього нічого не було. Тут все моє.
Слухай, цей, скинь. Дай я рюкзака заберу, бо чекай, чекай, не спіши. Я задовбав.
Що таке?
Дай рюкзака заберу, бо він. Бо, ну, твій підібрався, скинь мого рюкзака.
Блін. А як?
Та давай, давай резче.
А де мій той? А що ви?
Чекай, а як його взяти?
Ну бери, я ж тобі скину. Ось ще якийсь рюкзак, який в тебе був?
Коротше, я побіг наверх. Коротше, не береться, я не знаю як.
Воєнний рюкзак ось є. Ось твій стоїть, іди. Як це не береться? Свого, того викинь, свого візьми.
Та я вже ж. Я штурмовий вже взяв.
Блін, ну ти даєш. Що не міг викинути мого чи що?
Що? А як я його викину?
Ну заходиш в рюкзак і просто викидуєш і все.
Target located. I hit him.
Що, вони? Чи бот?
Да. Ти доб'єш?
Да, нажав.
Да, собака доїла, да.
Target located. I hit him.
Другий я того вбив.
Де вони далеко там?
Ну тут підбирались.
Внизу, да? Та ні, це, блін. А чо ти з мамбою не бігаєш?
Используя возвращение. Вот.
Що там в них є щось? Ти не дивишся?
Нічого тут нема. Чекай, а де цього? Де я це вбив?
Ну один ось.
Чуєш, в мене ще меч є.
І в мене є.
І в тебе є.
Вони такі собі ще на бомжацьких патронах бігають.
Да. І хтось від них умер.
Це просто ж.
<laughs>
Вояка я як на боті просто вибіг. Щось, блін, лампочка ніфіга не показала.
Я дрона кину. Та є дрон.
Да.
Stay close.
Я кидаю від червоного.
It's dangerous here.
Та що таке?
Я тут де собака поки. Він запомнив, завжди з мамбою бігає, а то взяв якогось, блін, рюкзака. Тоже хреню повну.
Вони від мене, бач?
Де від тебе? А.
А да.
Ти там і сам їх уб'єш, да? Чи ні?
Маю я підняти чи ні?
А?
Target located. I hit him.
Це останній жизнь, попробуй підняти.
Ні. Чуєш, він, наверно, збиває дрона. Чув?
有老鼠进来了，别让 它跑了。
А той коло червоного. А де воно показує? Аж на краю там.
Де коло бочок?
Аж там на краю. Ти бачиш, де показує?
Ага. То він думаєш?
Target located.
Видно?
I hit him.
Triple kill.
Що, підняти його?
Убив?
М.
Ні.
Не надо.
Ні, як хочеш. Можеш підняти, як хочеш. А в мене що за звук тут?
Та він вже сам вийшов, психон.
Мгм. То йду я, коротше, цих лутаю.
Короче, не, я вже в червоному буду.
Stay close. It's dangerous here.
Смисл туди біжить.
Мгм.
弟兄们，人 来了，干掉他！
А щось тут все попропадало.
О, ця штука зразу бота убила. Стимулятор так.
Мгм.
Ну, трошки треба чекати, поки вона.
Я щось не знаю, де другий той ящик. Ага, бачу.
Типа заранче, на 2 секунди раніше на нажимати, коли хочеш, типа, вдарити, пой.
Ну,
Ну, якби.
в них такі, звісно, Петя, патрони.
Та там бомжацьке все у них вообще.
Ну, то на що вони те вбивали? Треба було не вбивати.
Так що, та й ми їх би теж не вбивали. А на лампочку понадіявся, а вона не показала, що люди.
Stay close. It's dangerous here.
До цієї штуки привикнуть, вона може ще лучше меча бути. Бо тому що меч четверте б'є, чи яке там, а ця штука шосте б'є, все, понь.
听说地下市场溜进来。
А, так.
І з нею легше бігати, ніж з мечом.
Чмо?
Так, а що ти мені за рюкзака дав? А на 40 слотів, да? Ну, таке собі щось.
То він сам підібрався.
Ось, о, бач, заходиш, як таб нажимаєш, і зліва вверху рюкзак намальований. Просто витаскуєш його, поняв, викидаєш і все.
Ну, викидуєш, то й він ж в мене з лутом. З цією фігньою.
Ну да, це треба з лут ну, викидувати отдельно, типу.
Викинути
Не, просто я тобі кажу, ну, а ти кажеш, не можу щось побачити.
ТРЛ-ка. Броньки не третьої, п'ятої.
Та я за безшумкою поки.
Так.
Да, хорошо, що я шприца не использовал на цих трючків. Тут тільки даром би ушло. А вони кольца носять оцю всяку фігню, так як я прямо ото просто.
Ні, ну вони, конечно. Треба було, наверно, їх підняти, вони тут на перших патронах.
Ну я на останній жизни до цього біг, то він сам вийшов, понял. На останніх жизнях, якщо б не виходили, то я підняв.
Stay close. It's dangerous here.
Так, Петя, вже 7. А що це таке? Переходять чи що? Появляються?
Може переходять.
Що робимо?
Ну я поки лутаюся, не знаю.
Колтайся. Все обдивився.
Піджимайся до червоного десь, щоб хоч недалеко будь один.
Наоборот, там краще розігрувати.
Де, в синю?
Угу.
То що ти предлагаєш? Буря починається, я ще не все тут облутав.
Ти півчаса тут сидиш.
Та я щось з рюкзака там викидував лиш. Ну,
Дарелка треба тобі?
цьому чувакові, що мене залутав, дав, поняв це. Скільки там, кілька минут потішитися з автоматом жовтими <laughs> патронами. Ну, мабуть, таке щасливий був, що мене залутав, ні?
А як же?